Jó napot kívánok! І триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про ще один унікальний гунгарікум. Це всесвітньо відомий винахід доктора Йожефа Береша старшого Берещеп або краплі Береша. Загально визнаний, давно всім відомий гунгарікум – це унікальний продукт, препарат, що стимулює роботу імунної системи організму, який раніше називали цілющим засобом. Наукова обґрунтованість користі крапель Береш, популярного препарату, що користується сьогодні великим попитом, підтверджує його ефективність. В Угорщині краплі Береша стали давно символом здоров'я. Цей препарат, який було винайдено в 1972 році, став кінцевим результатом довгої та наполегливої праці дослідника, наділеного надзвичайним талантом, доктора Йожефа Береша старшого. І вже з 2000 року він продається як ліки. Краплі Береша – єдиний у своєму роді особливий препарат, який покриває дефіцит мікроелементів і сприяє нормальній роботі людського організму, покращує роботу природних захисних систем організму, застосовується при онкологічних захворюваннях у формі додаткової терапії. Сьогодні Берещеп щоденно приймають сотні тисяч людей з метою зміцнення імунної системи. Мільйонам людей вони допомагають покращити свій стан в період видужування після різноманітних захворювань або в період післяопераційної реабілітації. І трошки угорської. Аптека, потико, ліки, gyógyszer, пігулка, таблетта, краплі, csepp, мазь, kenőcs.